Татуювання – чорна мітка та синя хвороба, яка є ознакою маргіналів, представників світу злочинності, моряків та субкультурників. А з іншого боку, татуювання мали деякі британські монархи та аристократи, ба більше, навіть росіянський цар-невдаха Микола Другий набив собі японську татуху. Взагалі, історія тату надзвичайно цікава і несподівана. Тут в один всесвіт змішалися татуйовані жінки з американських ярмарків та японські якудза, а також мужні і войовничі маорі. Про те, як татуювання із заборонених і зневажених суспільством витребеньок стали спершу гостро модним, а потім масовим явищем, якою є справжня, часом моторошна, але завжди екзотична історія татуювань, я й розповім у цьому сюжеті. А допоможуть мені розкрити цю тему крутезна книжка «Соціальна історія татуювань», а також тату-майстер, який робить татуювання представникам київської еліти Микита Корнієць. Я Богдан-Олег Горобчук, а ви дивитеся канал «Культуртригер», сто відсотків авторів якого мають татуювання. Тут ви дізнаєтеся про довкола культурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Перевірте, чи ви на нас підписані, і дуже важливо, чи натисли ви на дзвіночок. І пишіть у коментарі, як особисто ви ставитеся до татуювань. Вже маєте, чи плануєте зробити, чи за жодних обставин не зробите. Буде цікаво дізнатися, а може й посперечатися з вами. Почну ось із якого парадоксу. Можливо, ви знаєте, що татуювання категорично забороняє Біблія, точніше, книга Левіт Старого Заповіту, де є таке твердження: «Не робіть надрізів на тілі своєму заради померлого, не наколюйте собі написів, я є вічний Господь». Більше того, Біблія твердить, що першою татуйованою, чи точніше поміченою людиною був Каїн. І водночас татуювання надзвичайно поширені серед релігійних людей, особливо в Латинській Америці, в католицькому світі. Поширеними є татуювання розп'ять, матінки Божої, релігійних гасел або що. Що ж, світ змінився радикально, якщо навіть ревні католики завзято татуюють собі тіла, порушуючи прямі релігійні заборони. Однак самі татуювання значно древніші, аніж навіть Біблія. Найстарішим татуюванням серед виявлених людьми є мумія Амунет, жриці єгипетської богині Хатхор, яка жила за чотири тисячі років до нашої ери. На її животі, руках, грудях і стегнах виявили низку геометричних малюнків, створених з крапок та рисочок. При цьому тату, як і інші модифікації тіла, були дуже поширеними у Древньому Єгипті. Відомо, що Тутанхамон мав довгі мочки вух. Науковці вважають, що він їх розтягнув навмисне.
Трансформація, макіяж та декорування людського тіла у Єгипті вважалося мистецтвом. І ще однією знаменитою татуйованою мумією є так звана Сімілаунська мумія, яку виявили в Австрії тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Їй близько трьох тисяч років, і вона має десятки татуювань. А за тисячі кілометрів звідти, поблизу кордонів Росії, Монголії та Китаю, виявили древню татуйовану мумію, датовану дві тисячі п'ятисотим роком до нашої ери. Тож традиція татуювань надзвичайно давня і доволі розповсюджена, але чому ж для західної цивілізації вона була зовсім неприйнятною? Справа в тому, що в давній Греції та Римі були інакші естетичні орієнтири, модифікації тіла тут засуджували, адже ідеалом вважалася повна оголеність. Категорія краси тут збігалася із категорією добра за естетичним принципом калокагатії, тобто фізична краса не мусила мати покрою або фільтрів, як і розум людини. Разом із подібними принципами юдео-християнської традиції це сформувало в західної цивілізації повне неприйняття татуювань, скарифікації чи інших тілесних модифікацій. Посилював цей ефект той факт, що чимало ворожих Греції та Риму народів, від піктів та германців до фракійців, мали традиції татуювань та боді-арту, тож це ще більше стигматизувало татуювання як варварський звичай. Крім того, серед древніх римлян була поширена практика татуювати рабів та дезертирів, і на Заході ця традиція не зникала аж до кінця дев'ятнадцятого століття, що додавало іще більшої табуйованості добровільному татуюванню. А християнізація так званих варварських племен, а з нею і природна заборона татуювання практично викорінили цей звичай по всьому західному світі. Людиною, яка повернула зацікавлення до нього цивілізованому світові, був ніхто інший, як Джеймс Кук, який і знайомить Європу із таїтянським словом «тау-тау», яке вперше з'являється в його щоденнику. Чоловіки і жінки розмальовують тіло, це зветься тату, фарба потрапляє під шкіру і малюнок стає непозбувним. Ясна річ, це вразило Кука, як і загалом екзотична інакшість цих острівних народів та їхніх традицій від європейської цивілізації. Тут мав бути жарт про Кука та канібалізм. І тату вважалося органічною ознакою цього інакшого світу, світу дикунів. Однак ще більше, ніж таїтянці, європейців вразили войовничі маорі, мешканці Нової Зеландії. Зацитую прикметну реакцію ілюстратора Кукової експедиції Сіднея Паркінсона. Їхні татуювання складаються у цікавий малюнок зі спіралей та інших фігур. Багато де шкіра вирізьблена так, що схожа на гравюру. Втім, на певній відстані здається, ніби тіло заплямовано на поверхні чорними крапками, типове татуювання для дуже поважних чоловіків. Слуги та жінки задовольняються тим, що наносять на обличчя червоні або охрові крапки. Якби не цей прикрий звичай, не така вже й погана у них будова тіла.
До речі, цитував я з прекрасно написаного та інформативного дослідження Алесандри Кастелані «Соціальна історія татуювань», яке цьогоріч вийшло у видавництві Анети Антоненко і є спільним проектом разом з видавництвом «Ніка Центр». Посилання на цю книгу я дам в описі до відео. Щоб закрити тему татуювання маорі, я розкажу одну моторошну бувальщину. У дев'ятнадцятому столітті дуже поширеним екзотичним бізнесом стала торгівля татуйованими головами маорі. Наймоторошніше, що цю торгівлю ініціювали самі маорі, які продавали європейцям законсервовані голови ворогів, а ті вже розповсюджували ці огидні сувеніри далі. Алесандра Кастелані навіть наводить чималу цитату з Мелвілового «Мобі Діка», в якій відображено факт цієї дикунської торгівлі. Скажу більше, деякі англійські аристократи збирали величезні колекції маорійських голів, як от генерал-майор Горацій Гордон Роблі. Іншим джерелом європейського захоплення татуюваннями стала Японія. Хоча тату вважається характерною культурною ознакою цієї країни, самі японці ніколи до нього не ставилися поблажливо, адже тату були знаками злочинців та інших маргінальних елементів. Однак це не завадило татуюванням тут спочатку розвинутися у справжнє мистецтво, а згодом стати і об'єктом захоплення з боку європейців. У Японії й досі серед крутих чуваків з якудзи поширене татуювання full body, і навіть існує законодавча заборона членам якудзи публічно показувати свої татуювання. І призупиняється вона лише під час синтоїстських фестивалів, чим вони й користуються. А от звичайні тату серед японців поширилися лише в останні десятиліття, прийшовши із заходу. Парадокс полягає в тому, що понад століття тому витончені японські татуювання настільки вразили європейців, що перетворилися на ефектний гламур та аристократичну моду. Такий собі Сазерленд Макдональд після відвідин Японії та навчання в місцевих тату-майстрів став дуже модним у вікторіанській Англії тату-гуру. До нього в чергу шикувалися найблискучіші аристократи тієї епохи, а з появою нової моди на Британські острови перебралися навіть найкрутіші японські татуювальники. Популярні часописи того часу розповідали про моду на татуювання серед представників королівських родин Англії, Данії, Німеччини, Росії та Греції. Татуювання мали британський король Едуард сьомий, батько Вінстона Черчилля, міністр з питань Індії сер Рендольф Черчилль і навіть останній російський цар невдаха Микола Другий. Цікаво, що про цю моду серед аристократії думав італійський антрополог та криміналіст Чезаре Ломброзо, який вважав татуювання ознаками девіантних особистостей і чимало зробив для того, щоб дослідити тату в середовищі злочинців та військових. Але цей позитивіст прорахувався, настільки стигматизуючи татухи. Вони були поширені і серед інших соціальних груп, Наприклад, цілком собі мирних венеційських візників та каррарських каменярів. Проте ще довгий час, аж до другої половини двадцятого століття, татуювання були гострою екзотикою для переважної частини людства. Аж настільки, що татуйовані люди, і особливо жінки, були повноправними учасниками так званих десятицентових музеїв, попередників цирків чи то пак кунсткамер для бідноти, поряд із сіамськими близнюками та бородатими жінками. Серед таких живих експонаток особливо прославилася Нора Гільдербранд, яка мала на тілі триста шістдесят п'ять малюнків та позувала з тисяча вісімсот вісімдесят другого року перед публікою в Нью-Йоркському десятицентовому музеї Барнела. А Ірен Вудворд пішла іще далі. Вона вже не була простою експонаткою дешевих музеїв, а з дев'яностих років дев'ятнадцятого століття переїхала до Європи і навіть виступала перед коронованими особами. Цікавий висновок робить дослідниця Джудіт Батлер, стверджуючи, що татуйовані жінки, виставлені на показ у цирках та на ярмарках, насправді сприяли переосмисленню ідеалів своєї епохи. Більше того, татуйовані жінки опинилися на межі між новими можливостями роботи для жінок та новими формами комерційного споживання жіночого тіла. Вони спричинили перегляд ідеалу жіночності тієї епохи, тобто покірливості та домашньості усіх цих Kinder, Küchen, Kirche. Як вам такі висновки? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я скористаюся нагодою подякувати нашим патронам. Імена найактивніших із них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні всім нашим благодійникам. Долучитися до них можна за посиланнями або номерами карток в описі до відео. До речі, історія татуювань – це тема, яку обрали наші патрони під час голосування у жовтні, а зараз на нашому Патреоні відбувається голосування за тему грудневого сюжету. Тож радимо приєднатися до наших патронів, щоби мати можливість взяти у ньому участь. Можливо, саме ваш голос стане вирішальним. Світ татуювань назавжди змінили два ключові фактори. Перший – це поява електричної тату-машинки наприкінці дев'ятнадцятого століття. Її розробив та запатентував Семюель О'Рейлі, а удосконалив Альфред Чарльз Саус. Відтоді тату стали суперякісними, і тонкість роботи залежала винятково від майстерності татуювальника. Але все ж до шістдесятих років тату залишалися ознаками маргіналів або найвишуканіших модників.
Проте в епоху секс, драгс та рок-н-ролу мода на тату отримує другий подих і відтоді лише набирає обертів. Поширившись спершу серед байкерів, так званих янголів пекла, а згодом і серед скінхедів і панків, татуювання поступово завойовують нові й нові аудиторії.
Уже в вісімдесятих тату стало настільки модним, що татуйована молодь не лише завойовує вулиці, але й просочується на телебачення. Селебрітіс повально роблять собі татухи, заражаючи цією модою своїх фанів.
Фактично це перетворює татуювання з маргінальних примх на закономірну частину моди, провокуючи масовий попит на тату. Найпоширеніший стиль того часу – трайбл, який ви можете побачити, наприклад, на обличчі Майка Тайсона, або Old Fashion, який є в багатьох селеб і досі залишається затребуваним. Але відтоді стилістика у світі тату настільки урізноманітнилась, що від можливостей для вибору можна увійти в ступор. Я свої тату зробив у зрілому віці, виношуючи ідею багато місяців. Тату мені набив майстер Микита Корнієць. Це були дві крутезні роботи Казимира Малевича – кубофутуристичний точильник та Тесля з його селянського циклу. А тепер я вирішив розпитати Микиту, який, до речі, нерідко татуює представників української владної еліти, щодо сучасних українських тату-трендів. Між іншим, Микита вважає, що в селебрітіс тату зазвичай не надто якісні та показові, і ось чому.
Знаєш, якийсь дуже дивний парадокс. Зазвичай відомі люди, які там футболісти чи якісь співаки, співачки, зазвичай мають дуже убогі упороті татухи, тому що їм їх роблять ті, хто хоче отримати швидкий хайп або розголос у якихось сторіс, щоб типу, ей, до мене прийшла ця людина і зробила цю тату.
А от на питання щодо того, якими мотивами керуються люди, які вирішили набити собі татуювання, Микита пояснює.
Перше, пообіцяти собі щось і щоб не забути це. Друге, відзначити якийсь життєвий етап або якусь подію, яка е, вплинула і, і хочеться зберегти це відчуття, емоцію або, або якесь, е, ну, зафіксувати щось. І третє, це просто гарно виглядати. Деякі роблять тату на відкритих місцях, щоб просто зробити дизайн тіла.
І ще один цікавий момент. Микита запевняє, що після початку повномасштабного вторгнення українці стали значно частіше звертатися до тату-майстрів, причому не обов'язково маючи на меті набити собі патріотичне татуювання. Він пояснює це тим, що з багатьох зараз ніби спали якісь обмеження, люди стали більше цінувати власну свободу та індивідуальність, а тату – це та радикальна ознака виходу за межі звичного досвіду, яку може собі дозволити кожен. Однак Микита переконаний, що рішення про тату точно не має бути імпульсивним.
Робіть тату усвідомлено, ніколи не поспішайте. Якщо ви не знайшли е, щось унікальне, пошукайте того, чиї роботи вам сподобаються. І просто дайте далі робити людині, якою роб-, роботами якої ви е, задоволені, робити свою справу.
А як ви, згодні з такими висновками? Цікаво дізнатися вашу думку, тож пишіть у коментарі. А я тим часом нагадаю про важливість підтримки українських військових. Зробити це можна, зокрема, через цільовий фонд «Кому що треба». За посиланням в описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Зараз ми продовжуємо збір на зимовий одяг для наших бійців.
Дякую за підтримку.